Доброго дня. Рівненська атомна станція працює в сталому режимі, виконуючи графік, доведений нам НЕК «Укренерго». Блоки працюють без зауважень, планові попереджувальні ремонти йдуть в графіку також без зауважень. Екологічний та радіаційний стан на майданчику, а також в зоні спостереження нашої станції без змін в нормі. Вчора ми разом з керівником військової адміністрації міста Вараш Людмилою Мариніною відправляли наші подарунки, можна сказати, харків'янам. Ми з вами разом робітниками атомної станції зібрали кошти і закупили вкрай необхідні генератори для міста Харкова. А кількість генераторів, які ми закупили, склала 47 штук. І якщо як енергетики ми порахуємо сумарну потужність їхню, то вийшло більше як 300 кВт. Це досить потужна допомога місту Харкову, і вони вже отримали її. Транспорт, який був відправлений, він наразі вже повертається назад додому. Я дякую всім за небайдужість, за відданість, за згуртованість. Рашисти вкотре атакували енергетичні об'єкти України. І на сьогодні ми розуміємо, і я прошу всіх наших ремонтний персонал, експлуатаційний, приділити основну увагу якості ремонту, безпечній експлуатації, щоб ми з вами, як вся атомна енергетика, забезпечили вкрай необхідною електроенергією нашу державу. Все буде Україна!